Як ви думаєте, коли створювали військове містечко в Гостомелі, керівництво країни виділяло кошти на щоб можна було ходити не по дорозі дітям?
Я вважаю, що виділяли. Але де вони? Це питання вже не до мене.
<laughs> То ви навчаєтесь?
Так.
І ото до тих хлопців, що ганяють так, якби. Ні, дорога вроді є, а тропінки немає. От, де тротуар? І це поряд від цивілізації. Поряд Київ. От. І жизнь в маршрутке. То есть, хоча нормальна природа. От. Можна гуляти. Але ми ще не доросли до того, щоб в Гостомелі, де 1600 ділянок, як сказав Віктор Григорович, виділили, побудувати людям дорогу ні за що. От. І ото там спереді у нас. Блін, я на суржике навчився розговорити.
Попереду.
Попереду, во, попереду. Попереду у нас це кладовище. Таке сумне насправді місце. Але в цьому сумному місці Гостомель не знайшов, яким чином паркуватися авто. Це зараз ми чуємо постріли в зв'язку з загибелью побратима. Це був вже не перший вертольот, який збили на Донбасі.